Коли ви питаєте про окупність, мова йде про що? Лістинг продається по рекламі, але поки що його витрати на його рекламу переважають прибутки. Тут нам треба орієнтуватись на те, наскільки з місяця в місяць зростають його органічні продажі. Нагадаю, по мірі того, як лістинг продається в рекламі, і взагалі реклама – це інструмент виведення лістингу нагору. По мірі того, як він в рекламі продається, навіть якщо реклама невигідна, ми не оцінюємо рекламу як таку. Реклама нам потрібна для того, щоб він розвивався в органіці і нарощувались його органічні продажі. Так от, вам треба зорієнтуватись на те, над тим, як швидко його органічні продажі зростають по мірі того, як він в рекламі розвивається, як швидко його продажі будуть нарощуватись саме по органіці, щоб компенсувати рекламні витрати. Але ось цей темп зростання лістингу в органіці, він абсолютно напряму залежить від конкурентів.